Ось цих взагалі там лікарняних за просто там застуда. Та? По-перше, тут оплачується лише перший день лікарняного. Да. Далі ти за власним бажанням <laughs> хворієш, да. Але загартовують діти маленькі, в садочок ідуть півроку, тобто декретна відпустка тут лише 6 місяців, з них 3 місяці дружина у відпустці і 3 місяці чоловік, або та людина, яка отримує менше зарплатню, тобто вони вирішують. Але батьківство тут абсолютно рівноправне. І якщо можна вийти там в парк зранку по вихідний день, то тут будуть всі тата з візочками. Да. І діти от у 6 місяців, якщо це взимку, всі садочки виставляють візочки на вулицю, і діти сплять на вулиці. Тобто йде загартовування з маличку. Ну, тому вони хворіють рідко, і якщо хворіють, то <clears throat> їм дуже часто приписують пеніцилін.